Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. З нового року влада хоче ліквідувати загальнонаціональний телемарафон. Але наскільки я чула, що буде введена жорстка цензура. І це все перейде на 1+1, якщо я правильно зрозуміла. Давайте подивимося. З нового року буде ліквідація. Це була, чия це ініціатива була? Не думаю, що нашої влади, але ми зараз подивимося. Це була Заходу, наших партнерів, чи це була ідея нашої влади? Так, хто попросив? І так, західні партнери. Влада. Влада ні, 100%, а партнери вже, тобто, тут виглядає, що вони просили, важко дуже, їм було дуже важко. Навіть, ну, не те, що просили. Зараз я... Угу, да, це були західні партнери. Західні партнери це були. Це їхня справа. Зараз подивимося тут. Ні, влада ні, категорично ні. Категорично ні. Настільки всі карти кажуть ні, ні, ні. Ось якось так. Влада цього не хотіла, але в них немає, знаєте, немає від них іншого виходу. Тобто попросили західні партнери, тому що якщо вибори, ви всі знаєте, що перед виборами повинна бути єдина, не єдиний телемарафон, а повинна бути преса, вільна преса, для того, щоб могли балотуватися, всі виступати. Ну, це ви все знаєте, я не буду це пояснювати. І так, чи змінить це щось для українців? Чи буде висвітлюватися правда? Ось, чи далі буде, ось як кажуть, жорстока цензура. Зараз ми це подивимося. Дивіться, вже карти показують, що важко буде щось просунути, тому що буде жорстка цензура. Якісь будуть, ого, ще яка. Ви знаєте, тут настільки жорстко візьмуться і різко, вони не будуть зволікати. Ось якось так. Угу. Такі домовленості у них між собою. І не тільки між собою. Дуже жорстка. Цензура буде жорсткою. Тут ти не зможеш вільно щось писати. Якщо щось і вийде, дійсно, то тільки вийде, знаєте, як... Це коли в мене йде ось така думка йде, що коли людина сидить за ґратами, вона не може вільно щось писати, все перевіряється. Тобто, як те, що заходить, так і те, що виходить. Ви розумієте, про що я. Тобто, якісь передачки передивляються. Ось так буде і це. Настільки це все жорстко буде. Ось.
Якось так. І це буде постійно. Періодично будуть скандали якісь виходити. Ось, якось так. Як зреагує, а що у нас тут? Ну, вони дуже сильно будуть над цим працювати. Дуже сильно. Вони прямо ого-го. Як зреагують люди? Або давайте, західні партнери просили, значить, реакція західних партнерів не дуже добра. Не дуже добра. Ви знаєте, тут можуть припинитися гроші надходження. Знову можуть урізати гроші. Закриють, перекриють кранчик знову. Або будуть попереджати. Це, скоріше за все, ця карта дуже часто каже так: увага, заберемо гроші. І тоді почнуть думати. І трошечки послаблювати. Тепер я розумію цю карту, що періодично будуть наганяє робити, і Захід буде попереджати, і вони будуть попускати. Але ця карта говорить періодично, ось так, попустять знову, попустять знову. Тобто дуже важко буде якась правда виходити. Не кожний, як би це сказати, не кожний наважиться висвітлювати правду. Ну, ви бачите вже самі, ви мені теж пишете, що Ірина, ви майже єдиний таролог, яка робить такі розклади. Всі вже лягли під владу. І ось тут виходить, маніпуляції будуть, буде тиск по-любому. Вони будуть усі засоби використовувати для цього. Якось так. <clears throat> Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!